Красота зимы надихала многих творчих людей на создання творів іскусства. Із вдохновенням про зиму писав ізвісний поет Василь Басараб у поетичному циклі «Сива зима з дітинськими слідами», фрагменти із котрого ми низько й предлагаємо вам послухати.
Не потятка під небом не видати, синіє од вечорови студень, та низом над лазами гудуть, як з давнини, бобовіщанські дзвони. Туди, де сонце впало, што аж огні розвергло грозно судні, несуть над снігом металову тінь, в якій лим йойк тяжких людських сумлінь. Сніги простяглися доземно і стали вовчим полем, што голоє, як кістка. Але теперька вно тим дзвоном застонало, аж дихать з воздуха, як з густка. Там не сліпих слідів, а не сліпих керниць, лем дзвони плавлють над снігами, як штось із Божих таємниць. Із стріхи капле, падало, бодай натілько, што уже нетерпне за плечима, лим у лице ще так гибы лизне тоненький холодок. Воротниця у нашому дворі ще держить повно снігу, та тягнуться з долини сонце й тіні, йдучи собі, як гості й жебраки, бо в Жукові гостина. Повшивані на сьогоденний звичай святкові рушники й рядок пулок на грядці, і як із церкви зийде путь, ти паленку й червене вино п'ють. Кому в сей час якась біда на гадці? Не є такого закутка, не є. На останок і найстаріша хижа засвічує, як сніг запалі в очі, бо вже її розвеселити хочуть на многая і благая, але за воболочним склом скляніє і зима, а голоси і руні, і не руні спроваджує морозна пара з рота, і вся сільська веселость помалу загортається у гуні. Загріло сонце, та йому із віч тремка кіня пролилася на сніг, і в той кіні увидів себе самого, чорно розпростертим, аж утсахнувся принужденним кілом. Та не глядав собі зимніх вже стріх, а чий на тямці іншак мав звичай, што позичаєшся в народі, кідь вирушиш, вертатися вже годі.
Розтрачені слідами на снігах тоті роки з маленькими слизами, што до великого жалю іще не дотікали, як світлі дни. Та й дни із стріхи впали у чорну землю, як у чужину, бо сонце їх лишало. Воно само і знову йшло, як селянин на діл, оби хоть постояти окрай свого засніженого поля. Малі сліди ще ниви не глядали, самі ще були за щасливий дар, межи людьми, деревами й росли, як перші вісники проталин. Твердий мороз намацує ще ріг деревляної хижі. Еге, аж звис на нім зацепеніло, та лим ганьбить зиму, што зблизька до неслави, і тяжко дрімле збоку старіє тіло, што боліло, а так наднись і псове го не верти. Тверді сліди вже дуже скоро стерти, і під плоти посунеся розпуття, а тот пропасник із тов хижов аж рух на рух поперлись скриженіло. Дурний мороз, та говори нікому. Еге, і пса зацитькує сусіда. І слова студень хапле півсловичка, і до ціла штось тяжко би зобрати, хіба на старий слід колядку пригадати.
Нашу програму продовжить фрагмент відеофільму «На щастя, на добро».
Вленко, пойме послухайме, як ти будуть говорити в цій хижі. Як твого чоловіка буде звати?
Ану, ді. Ану.
Ану? О, це не по-нашому говорять.
А як то то так якось?
Ану, ану, чекай.
То по-мадярськи.
По-мадярськи?
Йой.
Чекай, чекай, яке ім'я будуть казати?
Ану, штось не розумію.
Габор?
О, Господи.
Йось, це буде Габор з Вишнього Кунця, мадяр. Або, Оленко, ти не переживай, бо, знаєш, наша тітка Олена вийшла замуж за мадяра, то як добре живуть, ну та й добре їм.
Ну, то най буде.
Або пак ідійме ще ту, але на кілках погадаємо.
Ану, ді.
Ану, дівки, лічіть, який лиш кілок там буде.
Ану.
Лічиме, ти, Оленко, перша.
Не один, не два, не три, не чотири, не п'ять, не шість, не сім, не вісім, а дев'ять.
Не п'ять. Сім. Дев'ять. Ану, ану, я, я буду позирати.
Який файний, високий і чорнявий.
Йой, файний, файний буде, високий. Чорнявий, но.
М.
Та мадяри всі чорні, ну, як тобі, Вленко, добре.
Який файний. Ану, давай тепер ти.
Або я теж, я теж так, тоді буде так.
Давай.
Не один, не два, І не три, і не чотири, і не п'ять, і не шість, і не сім, і не вісім, а буде дев'ять.
Йой, та те теж файний чоловік буде такий.
Файний, файний. Видиш, який стрункий у мене буде, теж буде файний хлопець.
Йой, лим він якийсь подертий.
Подерти, де до фраса подерти? Що таке кажеш?
А Ника який кривий.
Файний, файний. Юре, брате мой, та що ти ми такое говориш?
Юре, то ти кривий.
Файний
Нич
Кривий, гет кривий.
мені буде.
файний чоловік де і в мене, і в Оленки.
О, тебе файний, тебе файний, дуже файний.
Файний, файний, ну, видите?
Тебе файний, сестра.
Йой, який файний.
Ну. Йой, чепур собі.
Ну, дід.
Буню. Сію, сію, посіваю, і з Різдвом я вас вітаю!
Щоб родилася пшениця, щоб гораздилася у хаті, будьте здорові, ай багаті.
Житом, житом із долоні по долівці на ослоні засіваю вашу хату, будьте дужі і багаті.
О, дякую, дівчата.
Щоб збулося все нівроку із Різдвом Христовим
І з Різдвом Христовим, і
Та
і
Новим
Новим
Новим роком.
роком!
роком!
О, дякую за вітання. О, дякую за вітання.
Ну, бабко, та й прийшли ми до вас помогти вам мало.
Та бо, дівчата, я така ще бабка шиковна, що майже швидко вже поробила. Хіба ви сте хотіли чути, як я тут робила?
Та що сте, та що сте добро, бабку, зробила?
Ану, розкажіть нам.
Ну, розкажіть лим нам, би ми знали.
Ну, на святий вечір швидко робила, видите, пусної.
Пусної, ай, правильно, бабко, правильно.
Пусної, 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 а, а ще олаю маленько давала, знаєте, а де у пляшечці лиш маву, та так прикладу пальчик. Ви сте знали, що то так треба на святий вечір? Так, але так, так, знаєте, лиш маленько так, але
Ага.
Бабко, а чому так?
полю. А чому так? Бо треба ся файно приготувати до Різдва Христового, аби нам було веселе свято, та сьме ся постили, правда?
Ну. Угу.
А, ну правильно, так.
Угу.
Постили сьме ся, та тепер маємо вшитко на святий вечір їсти пусно.
А пак соли мали теж, бабко, посолити.
Маленько треба і соли, но я вже маленько посолила, та не будемо ще раз, бо знаєте, кажуть, не дошул на стул, а пересул під
Ай, треба. Ай, ну.
Которых?
стул.
Ай, йо.
Так, тут, видите, кулько є страв. Можете полічити.
Має бути дванадцять, но ми
дванадцять.
Ну.
полічимо.
А ну лічіть.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять.
Десять, одинадцять і дванадцять. Ну, дванадцять.
О, дав Бог дванадцять страв цього году.
А чому має бути, дівчата, дванадцять?
Пак, бо дванадцять місяців,
Було.
Ну, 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 ну.
бабко.
А ще чого
Не?
Та й
дванадцять?
дванадцять годин, бабко.
апостолів було, бабко.
І дванадцять годин, і дванадцять апостол.
Апостол.
І дванадцять апостолів.
Так, стул має бути накритий, коли сонце сідає, аби вже був накритий. Та зато я так е, шатувала, коли гості вже прийдуть, аби мала вшитко є накрито.
А пак чого?
Бо так треба, коли перша звізда на небі Та туди, та правда, швидко має йти попораєно, і має бути стул накритий.
Та треба попораятися.
І коли вже стул накритий, газда має принести солому.
Юре, де є наша солома?
Бабко, де солома стоїть?
Я приготовила, бо думала собі, що, що такий молодий газда не буде знати, де вона є.
Я принесу. Ну.
Вона там є в сіньох.
Ну, Юрко, принеси нам соломи.
Добре, бабко, іду.
Та будемо чекати, будемо чекати.
Та будемо чекати, газда має принести солому.
Газда має принести солому. Аж будемо, будемо видіти, це він знає, що треба казати.
А ну? А ну, чи знає?
Дай Боже добрий святий вечір!
Дай Боже!
Дай, дай Боже, дай
Дай Боже добрий святий вечір!
Дай Боже!
Боже, дай
Дай Боже добрий святий вечір!
Дай Боже!
Боже. Ну, стели, Юрку, стели, стели.
Ну.
Стели, Юрчику, стели.
Стели, Юрко. А по чому, бабко, солому треба стелити?
Ну, так і то маєте знати, дівчатка.
Бо Ісус ся родив на соломі.
Ну, видите.
А, а, Ісус ся народив.
Ісус се народив в соломі, то має бути солома.
Бабко, по стул треба мало.
Мало треба, мало так по швидко хижі треба. І солома має бути всі три дні.
Аня. Чи чуєте?
Колядники приходять.
Чи чуєте, бабко?
Уже
Майже колядники до нас ідуть.
Йой, та то, то мої пацканюські газдині прийшли колядувати. Та що заколядуєте нам, жони? Дивна.
Я новина, нині діва сина породила у Віфлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, но между бодлятми, во яслині, во пустині, треба то всім знати, же то Бога єста, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, на ручках тримає, красному співає, всемогущим створителем його називає.
Ей, дайте котрась катран, та, та я вам усиплю, а ви пак все дома
О, ну.
А ви ся поділимо.
поділите. Довго би сте
Йо, дякуємо, файно.
Дякуємо вам за ваші дари, що сте ся нам прикладували, Дай вам, Боже, дай всього доброго, сього рочку нового. Дай вам, Боже, дай всього доброго, сього рочку нового.
Щасливо вам колядувати!
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо за Дякуємо.
Дякуємо за красні колядки. Бабко, тільки сте нас много навчили.
Айбо що се у вас за хліб такий необичний?
То не обичний, дівчатка, хліб, бо то хліб киричун.
А що то таке?
Киричун? А що це за хліб
Киричун, киричун.
Що там зверху горіхи,
такий киричун?
Коли, коли печеме киричун, та позирайте, дівчата, тут у середині,
бабко?
Ага.
видите, усякоє насіння, що ся родить у полі.
Пасуля там є, бабко, пасуля.
Фасоля.
А що ще?
А це со, е, суль майже.
Кукуруза там є.
Суль,
Кукуру...
Там свічка щось майже.
Чеснок, чеснок,
кіндериця,
Кіндериця.
чеснок.
чеснок, чеснок, аби люди були здорові.
Так. Ай.
І ще деколи кладемо і мед.
То лиш,
І мед?
І мед.
бабко.
А чом мед?
Беремо, беремо таку маленьку пляшечку якусь, беремо таку маленьку, закладуємо туди, бо то, то має ту, ту велику силу, тот мед.
Аби було життя майже солодкое.
І би життя було солодке, і десь да що маленьку дитину болить, обично у дітей маленьких, знаєте, що я чули сте, навірно, від старших, молочниця є у, у дитини,
Ну.
Ай, так.
та тим медом файно запікати.
Айно.
Ну, а з тим киричуном, Юрчику, аби знав, коли другий раз будеш іти із солому, та би знав, що киричун треба брати з собою.
Ну. Угу. Айно.
Береш атак під руку киричун, а прийдеш туди від порога і киричуном будеш качуляти так.
Бабко, я не знав. Ага.
По землі, бабко?
По землі, по землі. І позирати будеш, як ляже. Це а так ляже киричун на землю, на, на, на підлогу.
Ага. Та що ви?
Це а так.
Ага.
Кіть а так, то добре, бо буде життя йти вверха.
Ага.
А кіть а так,
Ну так не буде, бабко.
Да, бабко, дайте му.
я
Славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за зіркою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато, смирну, ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило, Його прославляймо, славу співаймо. Щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило, Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям сповіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його. Що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його.
Чесна ґаздиньо, чи даєте веселити?
Веселіть, веселіть.
Бом, бім, бом, бім,
Бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом, бім, бом. Вселенная, веселися, Богодівик днесь родився, до вертепі собняти, которому ся кланяти, царіє, царіє приходять. До вертепі собняти, которому ся кланяти, царіє, царіє приходять. Ліван, смирну, злато дари, що принесли триє царі, новорожденному царю, небесному господарю, одають, одають умильно. Новорожденному царю, небесному господарю, одають, одають умильно. Пастиріє прибігають, і Смирений поклон дають. Познав Бога днесь рождена, от Марії воплощена, чистая, чистая дівиця. Познав Бога днесь рождена, от Марії воплощена, чистая, чистая дівиця. Бім-бом, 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 бім. Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, у ясельця положила, пречиста діва. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові оксами стелить, а Марія ще й співає, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій. Ой, ішли три царі з подарунками, за ними звіздарі з обладунками. Вийшов Ірод та й питає, і до себе закликає, куди ви йдете? А ми рожденому поклін віддали, до Ірода злого не заходили. Ірод вельми засмутився, що Христос Бог народився, звелів шукати. Що то за предиво в світі новина? Коли ясна Звізда з неба світила, тоді пречистая діва сина зродила. Весела новина світу настала, настала, бо пречиста діва мати сина зродила. Весела новина світу настала, настала, бо пречиста діва мати сина зродила. Як го породила, красно співала, чучай, белай, сине Божий, бо я би спала. Весела новина світу настала, настала, бо пречиста діва мати сина зродила. Весела новина світу настала, настала, бо пречиста діва мати сина зродила. Візьми, Петре, трубу, затруби Богу, вже ся син Божий народив, слава і Богу. Весела новина світу настала, настала, бо пречиста діва мати сина зродила. Весела новина світу настала, настала, бо пречиста діва мати сина зродила.
Дуже сте гарно колядували.
Файно, файно.
Правда, дівчата?
Вже треба їх погостити за таку файну колядку.
Я собі, я собі теж думаю, що
Мусите, мусите, бабко, на Різдво то мусай.
А ну, хлопці, ви перші беріть.
Хлопці, хлопці.
А дитярські хлопці.
Кідь удержите, та й нам буде добрі коло вас.
Мало горло загріти.
Так, а ну, беріть,
Так, ну, беріть, хлопчики.
Бабко, а дівчаткам горішків?
А дівчатка горішки. Ну,
Катранчики де ваші
Мені мало вина налити, бабко.
Марічко, іди їх пригости, іди їх
Файно, ні?
Пустиня, пустиня, я дівчат пригощу.
пригости.
Катран або кошар, що дівчата маєте файно?
Хлопці мають.
Ой, та хлопці ся гостять, та що нема часу на кошар.
Нате, дів- дівчата, нате кошар там дайте.
Дівчата, давайте.
Позирайте, бо був повний.
Беріть мало закусити.
Але цілу миску вам. За файну колядку.
Беріть, беріть, а я потім дівчата.
Мож брати, мож брати.
На небі зірка ясна засяла і ясним світом сіяє. Хвиля спасення нам завітала, діва днесь сина родила, щоб землю з небом водна злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. В біднім вертепі в яслах на сіні спочив владика цар світу. Спішим до нього, браття всі нині, нашого жде він привіту. Спішим до нього, теплом огріті, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, дари нас нині ласкою. Най ціла сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми ж твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Дивна новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, а в убогій хаті, во пустині, во яслині, а всі будуть знати, во пустині, во яскині, а всі будуть знати. Яко діва іста, Марія Невіста, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста. На руках тримає, його сповиває, всемогущим Создателем своїм називає, всемогущим Создателем своїм називає. Дивная новина, нині діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина, породила в Віфлеємі Марія єдина.